А ми переходимо до наступного конкурсу, конкурс «Дуель». І команда «Камон» вибирає «Хочем».
А мало хто знає, що в лихі 90-ті ведучий програми «Миколина погода» Микола Луценко працював на базарі. Дивимось.
Термометри, барометри, підходимо, купляємо.
Чуєш, терпіло, де ЛВ за місяць?
Ну, хлопці, розумієте, на заході помірні опади, вітер північно-східний, вологість повітря 72%, тому, як ви розумієте, ну не пішла торгівля, нема грошей.
Чуєш, я тобі зараз штурмове попередження зроблю,
Гель синяк оф для синяков.
Ти чо бикуєш?
Шлунок не зможе, фестал допоможе.
Та він бешений!
І нехай в кожанках уроди не роблять вам в житті погоди.
Ваші оплески команді КВН «Камон». «Хочем», прошу.
А зараз уявіть собі епізод з найкращого, найсексуальнішого футболіста Рональдіньо. Нехай буде він.
Рональдо.
Рональдо.
Я згідний.
А зараз уявімо собі ситуація: перше у світі зібрання анонімних вконтактоголіків.
Доброго дня, а дозвольте вас долучити в друзі.
Ні-ні-ні, ми так кажемо, так не можна, це заборонені слова, не можна говорити.
Вступити в вашу групу.
Ой, ні-ні-ні, так не можна говорити, заборонені слова. Вступайте, ми зараз розкажемо, як правильно. Як вас звати?
Мене звати Олег, маленькая гадость Максютинський.
Ні, ні-ні-ні, без гадості не можна так казати, так неправильно говорити.
А, ну, тобто Олег Максютинський.
О, так, правильно, правильно.
Я вже не сижу в контакті 3 роки. Ні, це не в мене.
Контакт, дай зайти в контакт, дай зайти в контакт.
Ваші оплески команда КВН «Хочем».
Ну що ж, дорогі друзі, всім стає дуже весело, коли в когось з друзів з'являється прихований номер.
Короче, Вітька, у мене прихований номер. На, набирай Настю. Погониш з неї, заодно і замолодишся чуток.
Алло?
Алло, Настя, привіт!
Це хто?
Ти мене не знаєш.
Хто тобі дав мій номер?
Наташка.
Яка Наташа?
Ти її не знаєш.
А ми взагалі з тобою знайомі?
Ну, ми з тобою в одній школі вчились.
В якій ще школі?
Ти її не знаєш.
Короче, все, пока, придурок.
Блін, я ж тобі казав, що в мене дебільний голос, а ти сексуальний, сексуальний.
А тепер уявіть собі таку ситуацію. Двоє молодих хлопців, які ну дуже люблять зиму. Дивимось.
Андрюшка, Андрюшенька, дивись, це ж зима-зимонька. А це знаєш, що це таке? Це сніжок, сніжочечок. Давай зараз в нього впадемо і своїми ручками, ручками будемо робити ангелів, ангелочків.
Так, хлопці, хлопчики, ваша зима-зимушка закінчилася 2 місяці тому. А це не сніжок-сніжочок. Це ви мені стяжку на будові портите.
А пофігу нам! Ми ж на цій стройці-строєчці прораби, прорабчики, до того ж бухаємо.
Уявіть собі, Нострадамус вдома.
Ну так, 1923 рік. І цей вот, і ну. Вот, і. Давай берись. І це, ну, і Гітлер нападає на цей. Так. А ну ти котяра. Хто? Я питаю, хто? Хто це наробить через 2 години? Хто?
Як здають сесію на юрфаці? Добрий день, я прийшов.
Добрий день. Ну і що, залік був 2 години назад. Добре, що ви прийшли, вам два.
Поставте.
Я не поняв. Ви що собі? Що ви собі? Самі поставити не могли, чи що?
Усім маленьким хлопчикам та дівчаткам в дитинстві батьки розповідали, що їх приніс лелека. А уявімо, що це правда.
Я лечу додому! Там під Львівським замком. Оу. Ой, а що це? Шахти? Труби? А куди ти мене несеш?
Ну как куда? В Донецк, конечно. Во Львове мест нету просто.
Господи, Господи, та що ж це робиться на білім світі? Лелеченько, пташенько мій сизокрилий, невже серденько твоє не стискається з жалю, коли ти подивишся на мене, молодого козака? На кого ж ти мене покидаєш?
Да ладно тебе, акклиматизируешься, привыкнешь, все хорошо будет, давай, давай.
Ні, ні.
Господи, приснится же такое, я не знаю.
В нашому центрі міста до людей підходять дуже дивні люди. Але ніхто не знає, звідки вони беруться. Тому наша команда хоче це показати.
Чуєш, пацан, здоров. Слухай, я тільки що з зони відкинувся, волину в кармані не видно?
Ні, не видно.
Нормально. Слухай, є які-то пару рублів?
Та ні, нема, нема.
Дай які-то пару гривень, що тобі?
Та останні 2 гривні от на маршрутку.
Я бачу, ти нормальний пацан, дай 2 гривні.
Та ладно, на. Чуєш, пацан, я тільки з зони відкинувся, короче, ствол в кармані не видно, да?
Ми вам покажемо мініатюру, як простий студент йде до бурси.
Мініатюра номер 2. Мажорний студент іде до цієї ж бурси.
Мам! Мама! Мам! Кинь м'яч! Все, пацани, походу футбол вже награлись.
Ну що ж, друзі, хотіли футбол, буде футбол. Євро 2012, фінал Україна-Італія, штрафний удар біля воріт України.
Чуєш, чуєш, ти що робиш?
Та я хочу гол подивитися.
А, стопудово.
Отож за візитку. Камон, 5 балів рівно. Хочем, 5 балів рівно. Джокер 4,2. Троє 4,2. Півтора чоловіка 5 балів рівно. Загорецька Людмила Степанівна 5 балів рівно. За дуель. Загорецька Людмила Степанівна 2 бали рівно. Хочем 1 бал. Джокер 1,7. Троє 1 бал рівно. Півтора чоловіка 1,4. Камон 1,7.
This is the beginning.